Інструкція з налаштування шим контролера для додаткового вентилятора охолодження інвертора Deye п'ять або шість кіловат. В комплекті йде ось така інструкція, по якій ви можете налаштувати температуру спрацювання та швидкість обертання вентилятора. Давайте кратко вам розкажу, як це діло в нас налаштовується. Одне натискання на ось цю кнопку збільшує швидкість обертання вентилятора, коли він працює в режимі очікування. Подвійне швидке натискання зменшує швидкість обертання вентилятора. Можна зменшити його до тих пір, поки навіть перестануть обертатися вентилятори. Ось. Один раз натиснули, ще, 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 ще і ще, поки вентилятори не почнуть обертатися. Ось. Тепер давайте перейдемо до другого пункту налаштування. Налаштуємо температуру спрацювання по датчику температури, коли вентилятори почнуть у нас збільшувати швидкість обертів. Для цього натискаємо і утримуємо цю кнопочку, поки світловий індикатор не почне блимати. Зараз у нас встановлена температура тридцять градусів, можете бачити. Один раз натискаємо. Температура спрацювання тепер можемо бачити тридцять п'ять градусів посередині. Ще раз натискаємо, горить у нас дві ось ці е, індикатори, сорок градусів. Я рекомендую встановлювати сорок п'ять градусів. Коли ви налаштували цю температуру, ще раз натискаємо і утримуємо. Тепер налаштовується дельта. Коли сорок п'ять, наприклад, плюс десять градусів, вентилятори вийдуть на максимальну свою швидкість. Також рекомендую встановити дельту плюс десять градусів. Тобто сорок п'ять плюс десять при п'ятдесяти п'яти градусах буде максимальна швидкість обертання. Натискаємо і довго утримуємо для того, щоб запам'ятало. В принципі, все по налаштуванням ми закінчили. Для того, щоб замовити дані комплекти, телефонуйте за цим номером телефону.